Мій чоловік постійно пропадав на роботі, тому наш син Михайло ріс без батьківської уваги. Я старалася замінити йому обох батьків, але виходило не дуже. Син став проблемним підлітком, прогулював уроки, затримувався на вулиці, зв'язався з поганою компанією. Щоб берегти його від страшних помилок, я відправила на навчання училище, військове. Мій син отримав шанс на щасливе майбутнє, а я втратила його довіру. Коли він випустився, звідти наші стосунки стали дуже напруженими. Ми практично перестали спілкуватись. Чоловік мене покинув і переїхав жити до своєї нової дружини. Так я залишилась сама. На вихідних я їздила в село до мами, допомагала старенькій по господарству, саджала город, годувала курей, а влітку робила закрутки. Це допомагало мені хоч трішки відволіктись від проблем із сином. Михайло перший пішов на примирення, познайомив мене зі своєю дівчиною. Мар'яна мені не сподобалась. Була в ній якась хитринка та нещирість. Сину я нічого про це не сказала. Якщо йому добре з цією дівчиною, значить і мені добре. Зовсім скоро вони одружились. Щоб діти мали власний куточок, я залишила їм свою квартиру, а сама переїхала у село до мами. Спершу син з невісткою допомагали, приїжджали в гості. Та коли почули, що я не збираюсь переписувати на них свою квартиру, забули до нас дорогу. Тобто наше примирення мало корисні цілі. Син чи його дружина робили все заради майна. Мені було прикро усвідомлювати, що власна дитина спілкується зі мною не просто так. З роками я не молодію, справлятися самі з всіма справами важко, а допомоги ні від кого не дочекаєшся. Сподіваюся, що Михайло все ж таки одумається та згадає, кому завдячує своїм безтурботним життям.